Вітаю, колеги, партнери, друзі. Ми знаходимося на полі Карістана, де висаджений під термос, не аномальний год, нетипічний. Карістан був висаджений двадцять восьмого квітня, сьогодні двадцять восьме липня, дев'яносто днів вегетації. Це не типово для цього кавуна, ну так як год дуже тяжелий, це повлияло не тільки на Карістан, но тем не менее ми бачимо хорошу зав'язуємость, хороший лист, укриваємость. Ми бачимо дуже хорошу, хорошу загрузку плодами, де фермер ожидає в цьому году до, ну, около сімдесяти тонн з гектара. Видно стандартність плодов. Карістан, як обично, це середній вес, ну, то есть начало веса з восьми до двадцяти кілограм. В цьому году ми бачимо плоди намного менше. Ну, загрузка хороша, за счет зав'язуємості ожидається урожай. Можемо подивитися на плод в розрізі. Ми бачимо мелку семечку, ми бачимо хорошу структуру, тонка стінка, без пустот. Незважаючи на нетипічний сезон, тяжелий сезон, Карістан показав себе стабільно і відповідає всім своїм характеристикам. Вибирайте Карістан, будьте Сингентою.